І. Ой-ой-ой, ти куди їдеш? Алло, я тільки виїхав, come on. Так, я більш-менш контролюю газ, давай газ в пол, газ в палас. 200. Ой-ой-ой, задній привід. І. Ой-ой-ой, як це контролювати? Єдріть. По гальмам. Ні, я не знаю чого, але я його ледве-ледве. Ти диви, ти диви, ти диви, що творю, а? Ти диви, мені здається, як апаратику звук. Я прикольно сподіваюся, що звук автомобіля. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по таку як BeamNG.drive, і сьогодні ми будемо шашкувати або маневрувати в потоці автомобілів. Але сьогодні буде дуже незвичний відеоролик, тому що я це буду робити на ігровому кермі. І ви це будете бачити, тому що я спеціально поставив вебку на нього. Тому, пані та панове, я сподіваюся, що ви мене підтримаєте вподобайкою. Перед початком даного відеоролика я би хотів бажати приємного перегляду, та якщо ви щось пожелаєте, то всім смачного. Все, не буду вас затримувати, погнали маневрувати. Ну що ж, пані та панове, я думаю, можемо пробувати їхати на даному апараті. Зараз у нас буде автомат, так само в мене є механіка, але я вирішив першу тачку взяти на автоматі, щоб було легше. І перший у нас автомобіль, на якому будемо шашкувати, це буде Audi RS7, у нас карта Inferno і... Ага, все, драйв я переключив, і ми можемо спокійно рушати. Чесно кажучи, грати на ігровому кермі — це дуже такі незвичайні емоції, дуже кльові, і мені, якщо чесно, дуже сильно подобається, тому що раніше в мене не було такого досвіду, як грати на ігровому кермі, а тут мені дали трішки ним покористуватися, і я таки думаю, а чому б ні, якщо даю, треба брати, тим паче ще й відосики можна позаписувати якісь. Так, добре, давайте будемо нажимати, питатися газ в пол, і... Ой-ой-ой, ти куди їдеш? Алло, я тільки виїхав, come on. Come on, я тільки виїхав, відразу ж таки ДТПшечка. Все, і в нас тачка тупо не керується. Ну, типу, ми можемо попробувати, але нічого з цього файного вже не вийде, тому що автомобіль тупо не керується, в мене завис кермо в одному положенні і все. Добре, давайте спробу номер 2. Карта Інферно. Ой, карта Інферно. Я вибрав карту Італії, бо тут є такий хайвей, на якому трафік, по-перше, себе адекватно веде, а по-друге, в принципі, це реально дуже крута карта, на якій можна нормально так понавалювати. Тому я пропоную натискати газ в пол. І, до речі, пані, ну, якщо ви ще... Єдріть. Це дуже незвично, те, що коли ти вирізаєшся, то в тебе ігрове кермо, воно виривається із рук. І це просто капець якийсь, якщо чесно. Добре, спроба номер 3 вже на даній Audi поїхати, але я думаю, що тут не буде таких епічних шашок, як на клавіатурі, тому що, якщо чесно, на ігровому кермі мені якось набагато складніше. Але ефект їзди відчувається, ну нібито я їду в реальному автомобілі. Якщо ще Особливо, якщо ще викручити звук на максимум гри, то взагалі відчуття дуже-дуже кайфові. Тому, пані та панове, якщо ви ще не поставили вподобайку, то чого ви ще чекаєте? Я думаю, вже пора ставити. І що ще я хотів сказати, це те, що так як в мене є дане ігрове кермо на місяць, мені дали поганяти, то можете написати в коментах, що саме можна позаписувати, якісь ідейки, якісь ігри, типу, пишіть в коментарях, будемо пробувати, будемо записувати. Не знаю, чи правильно я налаштував ігрове кермо чи ні, але давайте пробувати навалювати. Чесно кажучи, я краще буду його тримати двома руками, тому що, знову ж таки, ой-ой-ой-ой-ой. Да, тут force feedback все працює, і, якщо чесно, дуже незвичне відчуття, те, що руль капець який тугий. Сподіваюся, що вам нема посторонніх звуків ніяких, але руль дуже-дуже тугий, і це дуже-дуже незвично. Тихо, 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 тихо. Зараз після цієї спробуємо ще від третьої особи, але чого я їду від першої особи, тому що хто знає, хто не знає, але хто грав на ігровому кермі, може доказати те, що від першої особи їздити на ігровому кермі набагато легше, аніж від третьої. Хоча, не знаю, пані та панове, до речі, знову ж таки, якщо у вас було колись в житті ігрове кермо, то можете написати в коментарях, як вам взагалі відчуття, яке кермо у вас було і подобається вам їздити на ньому чи ні. Тому що, чесно кажучи, мене дана тема дуже сильно затягнула, і я прям з радістю люблю катати на ньому. Ой-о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 й. Ти диви, ти диви, ти диви, що творю, а? Ти диви, мені здається, я к апаратику звик. Я до апаратика звик. Їдріть колоті. Сподіваюся, що вам педалі не дуже гучно чути твою дивізію всього бела. Тому що, коротше, педалі в мене ніяк не закріплені, вони у нас просто рухаються сюдим-сюдим. І тому, не помітивши це, можуть бути дуже такі неприкольні звуки. Так, давайте ми зробимо ось таку камеру від третьої особи. До речі, ви навіть зараз бачите, як я зазвичай записую відеоролик. У мене ось є два монітори, основний, на другому у мене OBS, і ось так я зазвичай записую відоси, слідкую за ситуацією, щоб нічого зайвого туди не потрапило, щоб не було там пропусків кадрів і всього такого. Добре, давай навалюємо. Навалюємо газ палас. Ой-ой-ой, ні. А як від третьої особи їздити? Я не розумію. Я не розумію. До речі, дуже дивна тема, можливо, хто знає, напишіть в коментарях, чого інколи force feedback в бімки пропадає. Це треба якось, ну, типу, вручну кожного разу самостійно налаштовувати, чи що? Тому що буває таке, що пропадає, я перепідключаю руль і він з'являється. Я не знаю, в чому це справа, але тим не менш він є, і це дуже, дуже круто, їдріть, колотіть. Ні, від третьої особи це просто жесть. Це дуже, дуже, дуже страшно і дуже прикольно. Це реально дуже страшно і дуже прикольно. Сподіваюся, що...
Звук автомобіля вам не занадто гучний, автомобіль тупо занесло, і я не втримав дане кермо. Я тупо його не втримав і все. І в нас, ну, типу, ми можемо попробувати поїхати, але кермо вже втримати дуже-дуже важко. І тріть, мене його просто вириває з рук і все. У, це жесть просто. Добре, давайте спробуємо взяти щось на механіці, тому що в мене так само є коробка передач, за допомогою якої я можу перемикати передачі, тому давайте щось брати на механіці і сподіваюся, що це буде щось веселе. Пані та панове, в нас же починається літо, і я думаю, саме час брати кабрики і кататися. Тому наступний автомобіль, який я вирішив взяти, це Mazda Miata, і спробувати понавалювати трішки на ньому. Тим паче тут задній привід у нас, і тому, я думаю, буде досить таки весело. До речі, я оце помітив, те, що кермо в різних автомобілях, воно різне. Тобто десь воно туге, а десь навпаки його легше крутити, в принципі, як і в реальному житті. Типу, є автомобілі без гідряча, да, без гідроусилителя, а є автомобілі з гідроусилителем, і за рахунок цього легше керувати автомобілем. І, до речі, я не знаю, де в мене заднє, а ось в мене заднє. І за рахунок цього легше керувати автомобілем, тому, як не дивно, так само це відчувається і в BeamNG.drive на різних автомобілях, тому що я брав, припустимо, і третій заносить. Капець. Я брав, припустимо, минулий автомобіль. А що я брав минулий автомобіль? А, Audi RS7, то там кермо крутилося дуже-дуже легко. Тут кермо крутиться, ну, не сказати би, що занадто важко, але, ну, трішечки важче, ніж воно крутилося там. На задній привід і... Ой-ой-ой, як це контролювати? Я не шарю, як тачки контролювати за допомогою керма. І це капець, це просто капець. Це дуже прикольне відчуття, мені дуже сильно подобається. Я з радістю позаписую ще якісь відосики в BeamNG.drive на ігровому кермі. Якщо чесно, ось так навіть кататися від першої особи, це дуже-дуже кльово, але я думаю, що вам це не дуже цікаво дивитися, тому пропоную нажати газ в пол. У нас начебто ця тачка їде. Ну, на четвертій передачі я не сказав би, що вона прям дуже їде, але її заносить. Йопересете. Так, пані та панове, я трішечки легше собі зробив force feedback, тому що мені щось занадто важко керувати стало автомобілем, тому сподіваюся, що зараз все буде ок, мене заносить. Я не знаю, як дріфтувати, тому дріфт, я думаю, я запишу якось в наступний раз, тому що в мене дане кермо всього на всю другий день, я його тільки вчора встановив. І я не розумію, я тупо не розумію, як люди дріфтують на цих кермах. Як це робити взагалі? Я взагалі не розумію. Добре, давай спробуємо. Давай спробуємо чуть-чуть, чуть-чуть ось так. Оп, оп, нормально.
Нормально, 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 більш-менш, начебто я тримаю. Дуже круто, що тут є коробка також іде в комплекті до даного автомобіля, ой, до даного автомобіля, до даного керма, тому що за рахунок того, що є коробка, все ж таки якось поприємніше, але як керувати автомобілем, я все одно не розумію, якщо чесно. Треба буде, мабуть, забирати якийсь повнопривідний автомобіль, тому що я не розумію, як їздити на задньому приводі, як шашкувати на задньому приводі, я взагалі не можу зрозуміти. Для мене це прям мега важко. На четверту передачу ми відразу так перемикаємо, тому що автомобіль їде, чому б і ні. Давай на п'яту відразу ж таки. Так, ми тут зараз обережненько, давайте ми спробуємо просто набрати... Нормально. Спробуємо просто набрати швидкість і понавалювати в потоці. Давайте ми просто так спробуємо, тому що автомобіль дуже сильно заносить. Я дуже круто, що я можу хоча б регулювати швидкість та регулювати акселерометр, педаль газу, наскільки я сильно натискаю, але це неможливо їздити, я не знаю, як це робити. Я думаю, мені треба трішки більше практикуватися, але давайте спробуємо щось взяти на повному приводі. Я думаю, на повному приводі буде якось трішки легше. Ну що ж, пані та панове, наступний автомобіль, який я вирішив взяти, це у нас буде Porsche 911 GT3, GT3, да? Давайте ми спробуємо на ньому чуть-чуть понавалювати. Ой, переплутав передачі. Так, чекай, а тут ж у нас автомат, да? Тут у нас автомат, тому драйв просто ми вмикаємо і все, бо я вже на механіці погнав. Давайте ми спробуємо спочатку від третьої особи. Тут у нас повний привід, і я думаю, за рахунок цього нам буде легше. І тут кермо в натурі крутиться набагато легше, ніж це було в Mazda Miata, тому що в Mazda Miata таке відчуття, нібито там взагалі не було гідроусилителя, а тут у нас крутиться кермо легесенько, спокійненько і можна керувати. Так, давайте ми почекаємо. Оп, давай, давай, газпол, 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 полетіли. Ой-ой-ой, тачку та носить. Хоч і повний привід, але все одно носить автомобіль, але більш-менш його можна хоча б втримати. Чесно кажучи, я не розумію, і як, тихо, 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 тихо. Так, обережно. Так, я більш-менш контролюю газ, давай газ в пол, газ в палас. 200... Ой-ой-ой-ой, це дуже страшно, це дуже страшно. За своє життя я їздив на ігровому кермі всього-навсього один раз, і то це було ігрове автомат, якийсь там, де було виворот керма там буквально 30 градусів і все. А тут 1080 градусів і впоратися дуже-дуже важко, але можливо. Добре, давай понавалюємо зараз від третьої особи ми понавалювали, давайте від першої особи, тому що мені від першої особи все ж таки набагато легше навалювати, аніж від третьою, тому що, не знаю, мені якось так набагато легше. Хоча, мабуть, є люди, кому навпаки на ігровому кермі легше навалювати від третьої особи. Так, давай, натискаємо газ палас і полетіли. Головне контролювати, коли вона їде в занос, 8000 обертів, 150 км на годину. І я навіть взявся за дане кермо двома руками, тому що одним дуже-дуже важко його втримати. Ой, нормально. Нормально, нормально, полетели. 200, 200, 200, 200. Хорошо, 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 тихо. Так. По гальмам, по гальмам, по гальмам. Нет, я не знаю чого, але я його ледве-ледве помітив. Я його в натурі ледве-ледве помітив. Ой, чесно вам скажу, навалювати на ігровому кермі прикольніше, аніж без нього, аніж просто на клавіатурі. Але це і набагато складніше чогось. Я не знаю за рахунок чого, але це реально набагато складніше. І я в'їхав, до речі, в забор. Лол. Так, це драйв. Полетіли. Полетіли, полетіли, полетіли. Зараз обережненько спробую в іншу сторону понавалювати. Чесно кажучи, мене дратує оцей звук, який тут відбувається за рахунок цього моторчика, але я так розумію, що це на всіх кермах так буде. Десь він буде тихіше, десь він буде навпаки гучніше. Але мене він чуть-чуть, чуть-чуть, якщо чесно, напрягає. Блін, я чорний автомобіль не побачив. Ой-ой-ой, ми тільки що заїхали на гравієчку, і в мене тупо вже вириває з рук дане кермо. Так, полетіли. Полетіли, полетіли. Обережно, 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 обережно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А чо він в поворот не заїжджає? А чо він в поворот не повертає? Я не можу зрозуміти. Жесть. Добре, давайте останню спробу зробимо, і я буду потім вже тренуватися, щоб якомога круче їздити на ньому, можливо, і подріфтимо на ньому, тому що, знову ж таки, хочу повторитися, що дане кермо в мене всього-навсього другий день. Я його в BeamNG.drive так собі налаштував, плюс ще дуже незвичне відчуття від того, що все ж таки ти граєш в BeamNG.drive на кермі, а не на клавіатурі. Тому треба звикнути, треба дуже жорстко звикнути. Так, тут ми обережненько повертаємо. Це газ палас, газ палас. Не знаю, наскільки в нас довго вийде так проїхати. Ой, нормально. Ой, нормально, ой, нормально. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хорошо, ой, хорошо, ой, хорошо. Тихо, тихо, по тормозам. По гальмам. Головне не забувати нам за гальма. Про те, що вони тут є. Так, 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 так. Тіп, ти чо? Ти чо? Ой, а ви чо всі загальмували та різко, та? Так, все, знову газ палас і полетіли. Полетіли, полетіли, обережно. Обережно, обережно, обережно.
20 км на годину, ну погано їдемо. Якщо чесно, це дуже-дуже страшно. Я не знаю чого, відчуття таке, нібито я зараз реально сижу в даному порші і їду 220 км на годину, і я його знову не втримав. Це габела. Це реально габела. Добре, пані та панове, на цьому, я думаю, ми вже будемо завершати. Да, можливо, це був не дуже такий епічний відеоролик, але це мій перший раз на ігровому кермі, тому я думаю, трішечки до нього звикну, трішки потренуюся, і на наступні відеоролики вже буде щось набагато-набагато краще. Тому, пані та панове, я сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобався, і ви вже поставили вподобайку, підписали на канал та написали якийсь позитивний коментар. Дякую всім за перегляд, гарного дня і до нових зустрічей.